Чому керований літак при потребі екстреної посадки неможливо просто приводнити? Сів собі на воду, пасажири або сидять і чекають порятунку, або виходять на крило покурити. Це відомі сцени з фільму «Саллі». Літак, щойно злетівши в Нью-Йорку, вимушено приводнився. В двигун потрапили дикі гуси. В ідеалі для успішного приводнення потрібен цілий набір факторів. Правильний кут атаки, можливість забрати шасі, яка вага літака. Якщо вже сідати на океані, то бажано десь біля пляжу або біля авіаносця. Літак повинен бути при цьому керованим і, образно кажучи, здійснити посадку як ось цей лебідь. Мінімальна швидкість комерційних лайнерів при посадці, так звана швидкість звалювання, двісті тридцять — двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Нижче цього рівня літак просто впаде як камінь. Вода не має рівної і твердої поверхні, отже літаку важко зупинитися. Удар об воду, скоріш за все, спричинить розгерметизацію салону. Ну то й що? Я одягну жилет, лежатиму на воді, чекатиму порятунку або сам допливу до суші. Не факт. Не факт, що воду встигнуть підігріти до комфортної температури. Океанські хвилі та акул ніхто не відміняв. Повірте, все щойно перелічене зайва для вас інформація. Ймовірність загинути в авіакатастрофі просто смішна. У дві тисячі двадцять другому році шанс загинути таким чином один на одинадцять мільйонів. В автомобілі один на п'ять тисяч, на мотоциклі один до сімсот сорока семи. Коротше, шановний глядач ролика, вам потрібно літати чотири мільйони років щодня, аби потрапити в авіакатастрофу. А щоб загинути, та ще над океаном, всі сто мільйонів. Цивільні авіаперевезення – найбільш досконала сфера. Тут враховано помилки усіх аварій та несправностей. За штурвалом працюють найбільш ретельно відібрані фахівці.
Завжди, завжди боялася літати на літаку. Завжди страшно. Що? Що це тільки що було?
Не хвилюйтеся, це повідомлення від пілота. Він каже, що хоча якісь поломки в двигуні, але він все одно вирішив злітати. Чому багато з нас бояться літати над океаном, п'ємо заспокійливі або щось інше? Це дуже поширена фобія. Вона містить в собі інші. Ми в закритому приміщенні, на висоті, дезорієнтовані в просторі, хтось не вміє плавати, турбулентності над океаном, а ще пригадали, що не вимкнули праску і залишили котові замало корму. Можливо, вас остаточно заспокоїть план найбільш безпечних місць у літаках. Зеленим та жовтим відмічено найбільш безпечні місця. Та й взагалі, мені здається, українці тепер нічого не бояться.